Ситуації на Харківщині. Одна людина загинула, п'ятнадцять, зокрема і двоє дітей, постраждало. За даними обласної військової адміністрації, напередодні окупанти застосували тринадцять ракет, шість кабів і тридцять шість безпілотників. Під ворожим вогнем опинились шість населених пунктів регіону, зокрема в Куп'янському районі. Пошкоджено два багатоквартирні будинки, школа, два приватні будинки і магазин. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської, міської військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією. Пане БЕСЕДІН, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, давайте з, почнемо з оперативної і гуманітарної ситуації на Куп'янщині.
На жаль, критична, ворог б'є, ви зазначили, велика кількість керованих авіаційних бомб, але не тільки, весь вид озброєння, весь спектр озброєння, який у них є в наявності, вони застосовують кожного дня, день, вночі по території Куп'янської громади, безпосередньо місто Куп'янськ. Якщо ми кажемо про відсоток руйнувань, він е, жахає. дев'яносто п'ять відсотків міста Куп'янськ зруйновано або пошкоджено на сьогодні. На жаль, будь-які гуманітарні дії, будь-яку гуманітарну допомогу людям завести неможливо. Еф пі ві-дрони на оптоволокні контролюють центральні частини міста, під'їзди і будь-яка автівка, цивільна, Де Ес Ен Ес, швидка допомога, поліція, вона відразу стає мішенню ворога. Тому, на жаль, ситуація критична. Єдине, що ми там робимо, це заходи евакуації. Просто вмовляємо людей для того, щоб виїхали. Статистика жахає. Завчора шість куп'янчан зазнали поранень різного ступеню важкості. На жаль, один куп'янчанин загинув. Велика кількість руйнувань приватних домоволодінь, багатоквартирних будинків. Тому єдине, що може врятувати на сьогодні життя, це евакуація.
А наскільки багато охочих зараз є про евакуацію? Знаєте, мені здається, ми з вами вже більше року про це говоримо.
На жаль, так, і нехтують, і єдиним аргументом для людей, на жаль, стає руйнування або пошкодження їхнього майна. Не чують, хоча, знову ж таки, знаходячись в Куп'янську, ну, це навіть не умови для виживання, це загроза для життя та здоров'я щосекунди. І, на жаль, ті люди, які залишаються, на сьогодні це дві тисячі триста мешканців на території громади, якщо брати місто Куп'янськ, тисяча триста цивільних мешканців. Вони наражають своє життя не тільки себе, а й тих людей, перше, які їх рятують, які здійснюють заходи евакуації. Це наші герої, волонтери, Де Ес Ен Ес, поліція, структурні підрозділи Куп'янської міської ради. І велика кількість комунальних служб, які все ж таки досі працюють в Куп'янську, незважаючи на відстань від лінії фронту, незважаючи на всю ту критичність, яка є. На зараз є світло, п'ятдесят відсотків Куп'янської території громади зі світлом, є централізоване водопостачання, є газопостачання. І в тих складних умовах наші енергетики, газовики, комунальники роблять просто неможливі речі.
А, власне, яким чином зараз можна допомогти тим людям, які продовжують залишатися в Куп'янську, попри всі заклики евакуюватися?
На жаль, єдиний спосіб – це евакуація, жодних інших заходів ми не можемо провести. Це великий ризик для життя та здоров'я всіх волонтерів, структурних підрозділів, Де Ес Ен Ес, тим паче велика кількість людей, якщо ми кажемо про гуманітарну допомогу, і навіть не, неможливо завести туди, тому що це середній або великогабаритний транспорт, який відразу стане мішенню ворога. Не кажучи про те, що забезпечити більш-менш безпечні умови видачі цієї гуманітарної допомоги. Вмовляємо, наголошуємо, все створено. Харківська обласна військова адміністрація, координаційний гуманітарний центр, велика кількість громадських волонтерських організацій, міжнародні наші партнери, Центр підтримки куп'янчан, який на сьогодні обслуговує вісім тисяч чотириста мешканців і надає повний спектр підтримки і послуг юридичних, гуманітарних, психологічних, медичний центр, який ми зараз релокували з міста Куп'янськ і будемо створювати в Харкові, вже отримали, дякую обласній раді, Харківській обласній раді, військовій адміністрації приміщення, підготуємо його, і люди будуть отримувати всю необхідну допомогу. Найголовніше зараз – це дійсно зберегти своє життя, дослухатись, почути і дати нашим хлопцям і дівчатам спокійно працювати, а не постійно намагатися зробити все можливе, щоб цивільних людей якомога менше торкнулися ці обстріли і руйнування.
У нас тридцять секунд залишається буквально, ну але е, продукти, допомогу завести вже не можна. Світло, газ, медична допомога – цього всього вже неможливо забезпечити людям.
На жаль, фактично неможливо, але в надскладних умовах світла, вода, газ є. Ми тримаємо наш критичний фронт, критичну інфраструктуру, але знову ж таки, з кожним днем відновлення – це великий ризик, і інколи це неможливо зробити, тому найголовніше рятувати життя, найголовніше дослухатись, і евакуація точно врятує життя.
І треба пам'ятати, що ті люди, які і забезпечують всі ці умови, привозять медикаменти, привозять продукти, так само ризикують своїми життями. Тому закликаємо всіх, хто може це зробити, зголошуйтесь, будь ласка, на евакуацію. Вас чекають в інших регіонах. Андрію, спасибі вам велике. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був в нашому ефірі.